Привіт усім любителям американської класики! Сьогоднішня серія буде про те, яка часом непроста доля буває у цікавих американських автомобілів в Україні. Про одне з таких авто я вам сьогодні і розповім. Це Ford L T D тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року випуску. Розкішний седан, і таким красеним він вийшов з конвеєра. Історію про те, як він потрапив в Україну, я, на жаль, не знаю. Але згідно документів, везений він був всередині дев'яностих, а вже в кінці дев'яностих, після поломки коробки передач, просто стояв на подвір'ї у власника в передмісті Житомиру, допоки власник не помер і його нащадки виставили авто на продаж. Ось так він виглядав на фото з обяви. Ну але Житомир від Рівного недалеко, тому я вирішив, що треба його забирати. На те, що вдасться відновити, я не сильно розраховував, але розглядав варіанти зробити з нього авто в стилі дербі. За десятиліття простою автомобіль в прямому сенсі вріс в землю. На жаль, я не зміг поїхати його забрати, і процес погрузки відбувався без мене.
Ну, наверно, ось туди треба.
Да, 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 надо.
Відкриється капот?
Е, ні.
Не відкривається?
Капот, ні.
А ну, попробуй, може.
Виламаємо ці, що будемо готувати.
Кого?
Ці петлі.
А, ну що ні. Добре, то пробуйте те скло роб- робити, а я якось туди.
Ні, почекай, а це ж рама його. Це ж рама.
Ну, можна. Ех, В
Ну да, в
Ну.
принципі, якщо воно.
принципі, то рама і то рама.
Можна, да, можна за це.
Аби вона то зараз нам не вилізла. В принципі, зараз. Типа так. Да?
Угу.
О, пер... Стоп, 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 стоп!
Бач, він на місці, ми зараз.
А, пер... а перед іде. А я думаю, що зад стоїть.
Вони йде вперед, йде все, тільки задні колеса на місці. А машина йде вся повністю.
Ну, на місці, да, да. Да, да, да.
Просто як ми її будемо згружати, от в чому питання. Все одгнило повністю. Міст одгнив.
Задня частина рами з мостом повністю відгнили, і при спробах тягнути автомобіль міст залишався позаду.
О!
Чотири години мук на холоді дали все ж результат. Авто було завантажене і поїхало в Рівне. А таким красенем я побачив Форд на наступний день. І одразу приступив до огляду своєї покупки. Спереду такі нічого вроді, да? А тут... Та-да-да-дам. Просто згнив в хлам. В труху. О, дна вже тут нема. І ззаді, відповідно, теж я вже вирізав гнильцю. Отак виглядає рама. Ну, просто решето. А рама там ніфіга собі. Три сантиметри десь металу було. Ось тут все вирізано. Те, що вже вгнило в хлам. І теж видно по колесу, наскільки воно в землі вже було. Просто вже посередину мосту він лежав груз землі. Від цього за двадцять років вигнив повністю. Де підлоги просто нема, де ось лонжерони вигнили в труху. Ось цей усилитель, рама, все. Все згнило. Тунель навіть ось цей теж просто вже в лахміття. Яка ситуація. Низ тут явно там ще колись латався он. Дуже грубо. Купа брухту росте.
Ось задній диван. І він тут теж прогнив. Ось, просто вже розвалився. Крила ще можна було б врятувати. В принципі, нічого тут такого. Знизу корозії можна було б побороти. Щас. Такі ручки ціленькі. Все, що хромоване, все, що не залізне, воно пережило все. Навіть капот, який був високо над землею за двадцять п'ять років, він згнив. От тут вже він переламався. В принципі, видно. От. Воно між собою не тримається кучі, форми вже ніяку немає. Вон тут воно відгнило просто. Ось така історія. А тут в нас вже відмиті елементи зовнішні, частини салону пластикові, решітка така гарненька, ціленька. Карти трошки в гіршому стані, але теж, можливо, щось з них знадобиться. Задні ліхтарі такі гарні. Ще є теж е, майже всі комплектно молдинги, вони ззовні ще лежать не відмиті. Ну таке трошки є. Бокове скло все, і притом тут його два набори, тобто вісім штук. І стан прям гарний-гарний, як відмили. Іде потрошки демонтаж, болти піддаються. Ось демонтовано і таке відкриваються красоти. Тут в кутку просто ничка. Можна щось заховати коштовне. Тут все теж фольга, труха повигнивало. Розбір продовжується і вскриваються все більше і більше тут гнилі. Ось цей підсилювач просто теж труху. Там он в рамі теж подушка. Де там вона вигнила просто. Виглядають крило нормальне досить. Ну, там теж з ним робота робота, тут воно варене було криво. Воно, звичайно ж, там треба це все було б заміняти. Двері так само вже вон були дуже грубо варені. Це все треба було б переробляти. Вм'ятини там все, але це ще вартувало б того, щоб з ним приділити час і щось зробити.
Вон ручний тормоз майже робочий. Трошки закис. Ну, тут в пічці вже своя екосистема. Гніздо, вон тут навіть колесо видно, щоб білочка могла бігати, калорії зганяти. Ну, будинок толковий собі білочка чи миша організувала. Вон, бачите, тут і кондиціонер на цій машині був. Вон радіатор кондиціонера в досить непоганому стані, але бачите, загалом, якщо об'єкт покинутий десятки років, то природа бере своє, і замість пічки кондиціонера це вже будинок для якихось гризунів. Після демонтажа всіх елементів кузова стан, очевидно, ще гірший, ніж ми уявляли. Ну, ви самі бачите, корозія з'їла практично все, живих місць майже не залишилось. Реставрувати, відновлювати. Я не бачу в цьому можливість і доцільність якусь. Теж ідею, яку я висловлював, це зробити з цього транспортного засобу авто для дербі. Вона теж неможлива до реалізації. Тому не знаю. Можливо, у вас є якісь когось ідеї, пишіть в коментарі, бо просто так його порізати і здати на металобрухт цей кузов, в мене досі не піднімається рука. В авто немає двигуна, коробки, під заміну салон, половина кузова, потрібна нова рама і купа іншого. Тому, щоб відновити це авто, потрібно пустити під ніж таке ж саме, тільки в значно кращому стані. А це, як на мене, не має жодного сенсу. Особисто я бачу на майбутнє такі варіанти. Зробити каркасне авто для дербі і елементи кузову цього Форда використати як обшивку. Або використати кузов як предмет декорації свого майбутнього сервісу по класичних авто. Якщо у вас є цікавіші ідеї, пишіть в коментарі, дуже радий буду їх почути.
В історії з цим Фордом для себе я бачу лише один висновок, що треба вміти вчасно позбуватися речей. Бо якби попередній власник продав цей автомобіль своєчасно, то я думаю, що історія в нього склалася значно кращою. Якби років двадцять-двадцять п'ять тому цей автомобіль був проданий в той момент, коли якісь проблеми з ним почались, то впевнений, що е, наступний власник зміг би проблеми ці вирішити, підтримувати автомобіль в належному стані і, певно, він би дожив. Всім відомо, що ретро-авто з часом стають тільки дорожчими, але це правило діє лише в тому випадку, коли автомобіль підтримується в належному стані. А коли цей час його робить тільки гіршим, він гниє, то, звичайно ж, може настати момент такий, що повна, повністю втратиться цінність автомобіля і він перетвориться на брухт. Що ми й бачимо. Тому якщо автомобіль має для вас високу цінність, як спогад, як частина вашого життя, і ви категорично не хочете його продавати, то подбайте про його належне зберігання. Організуйте якийсь гараж, поставте його в закрите приміщення. Якщо немає змоги зробити це, то якийсь навіс над ним, раму на пеньочки підняти. Контролюйте, який його стан. Бо буде отака ситуація, і ви залишитесь ні з чим. І наостанок, можливо, хтось з вас має якусь інформацію, контакти, місця, де подібні автомобілі теж е, доживають свої останні дні. Пишіть в коментарі або ще краще на сторінку в Інстаграм, вона вказана в описі цього відео. І маю надію, якийсь автомобіль не потрапить на звалище, а продовжить радувати наші погляди на дорогах. На жаль, дуже багато справді рідкісних в наших краях автомобілів, що були завезені в Україну в часи ес ер ес ер та дев'яності роки, спіткала тяжка доля. Багато з них при перших серйозних поломках ставали на роки чи навіть десятиліття нерухомістю, по причині того, що в ті часи дістати на них запчастини зі США було майже неможливо. Це підбірка фото інших цікавих американських авто, що занепали в різних куточках України. Частина з них потрапила в металобрухт, частина врятувалась, а деякі так само гниють далі і чекають на кращу долю.